Будинок архітектора кілька днів тому, за домовленістю з керівництвом цього закладу, було взято в оренду для створення штабу загонів самооборони. Основний керівник самооборони Парубій, є в нього ряд заступників. Сотник виконує таку, ну, фактично важливу менеджерську функцію. Є 19-та сотня, от, але немає 13-ї, 6-ї, 6-та – це медики, 13-та відсутня, 13-й номер якби закріплений за комендатурою. Кожна сотня – це реально є переважно більше 100 людей, ну, але залежно в які періоди, тобто їх чисельність коливається, деякі сотні мали і по 300, і більше людей. Фактично це є модель, ну, сучасного покозачення, всі сотні це так як курені Запорізької Січі. Робочий день він кожного дня буває по-різному. Часом закінчується в третя ночі там, чи четверта, залежно від потреби, починається зазвичай година 9, 10. З таких акцій, які ми робили, то це, наприклад, виїзд в Васильків, де було блокування транспорту спецпідрозділів. Наша сотня як резервна посилювала першу барикаду під час подій 11 грудня. Наші хлопці, відповідно, стояли в перших лавах. Задоволені, як вони зорганізувалися, як вони діяли. Вони розуміли, що вони можуть тут отримати травми, може і загроза життю була, але це народження, ну, фактично нових козаків. Та вони були готовими до цього, вони показали це своїми вчинками. Перші 5 сотень вони по периметру стоять, інші сотні їх посилюють. Дев'ята сотня займається підземкою, тобто тримає порядок з виходом з метро і всі підземні переходи. От, восьма сотня – це туди сконцентровані воїни-афганці, інтернаціоналісти. Ну і 14-15 сотні – це резервні сотні, які сформовані з числа, ну, молоді, студентів, активістів різних громадських молодіжних організацій. По інструкції членам загонів самооборони заборонено застосовувати ну, грубу фізичну силу, тобто бити людей. Не можемо підміняти собою правоохоронні органи, тобто ми не можемо там здійснювати обшук, там інші дії. Ми затримуємо і виводимо. Якщо людина проявила агресію, яка загрожує людям, там, має ножа чи зброю якусь, чи ще щось, то її викликають наряд міліції і здають правоохоронним органам. Найважливіший елемент екіпірування – це каска, яка захищає голову. Наступне – це різні захисти рук, ніг. Це обладунки, які допомагають захистити під час ударів. Кілька днів тому почали робити щити. Ефективним засобом захисту це була вода. Ті події, Тобто поливання водою, воно допомагає охолодити тих, хто дуже агресивний. Найважливіше зараз це виробити систему взаємозаміни, ротації, щоб люди, відбувши тут хоч би 5 днів, могли їхати додому на пару днів, інші могли їх замінити. Треба їхати записуватись в намет, мобілізаційний намет, де записують загони самооборони. Але треба їхати людям, які не просто їдуть як туристи в Київ, а їхати з ціллю активно себе присвятити цій справі, бути готовим бути дисциплінованим, бути готовим чергувати вночі по 4-5 годин, бути готовим спати в не досить комфортних умовах, там, на піддонах чи на підлозі, накриваючись скотсом, бути готовим їсти їжу, яка, в принципі, хороша, смачна, але це може не така домашня їжа. Бути готовим мерзнути, бо зараз зима. Тобто це такі умови, які дозволяють перевірити кожну людину, хто вона є.